Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 18 січня і ми запускаємо процес вигонки тюльпана до 8 березня. Плануємо отримати зріз на кінець лютого, початок березня. Так як сьогодні вперше почали прогрівати приміщення, температура у нас не піднялась вище 9 градусів, і це дуже добре. Протягом декількох днів ми поступово прогріємо приміщення і стабілізуємо в діапазоні плюс 12, плюс 15. Саме такий температурний режим дозволяє отримати якісну квітку, тобто вона не витягується, вона росте рівномірно, міцне стебло. Одним словом, це, так би мовити, оптимальна температура. Але для цього потрібен час, тому ми і не починаємо там не 20-го, не 25-го, а починаємо саме 18 січня. Як бачите, по сходах у нас в середньому від 1 до 3 сантиметрів. Якщо у вас вже ростки там 5-7 сантиметрів, відповідно, якщо ви зараз почнете опалення, тобто почнете вигонку, то вони дуже швидко у вас заквітнуть. Тому коригуйте, коригуйте, починайте трішки пізніше, щоб довго потім не прийшлось зберігати. Про зберігання ми обов'язково будемо говорити. По досвіду, гіркому досвіду 22 року зберігання було 2 місяці, тому є про що поговорити. Про довгострокове зберігання. Це ми трішки згодом поговоримо. А от сам процес вже вигонки ми завжди супроводжуємо поливом. І вам також раджу рівномірно, якщо ви бачите, що у вас при поливі десь воно вибігає з боку ящика, зробіть бортики по периметру ящика і не спіша, саме головне, це перший полив, не спіша, рівномірно полийте, дайте гарний старт для розвитку. Якщо використовуєте кальцієву селітру для, так би мовити, профілактики і для укріплення судин у рослини, то саме час от з першими поливами і давати кальцій. Тоді квітка буде рости міцнішою, тобто судини будуть міцніші, відповідно, проблем з топінгом буде менше.
Саме більші ростки у нас на сорту Хенні Вандермост. Так практично, ну, так би мовити, навіть можна сказати, це сортова особливість. Але вона в районі десь 3 см. І це, я рахую, дуже-дуже гарний, отак от в такому вигляді починати вигонку. Це дуже гарний старт. Якщо, ще раз наголошую, тюльпан витягнутий більше 5-7 см, хилиться, обов'язково гоніть на нижчих температурах, плюс 14, плюс 12, і обов'язково дайте світла, а також використовуйте полив з кальцієвої селітри. Декілька слів щодо норм ми використовуємо, так як у нас вигонка в субстраті, земля. Ми використовуємо при поливі кальцієву селітру і міряємо, щоб електропровідність була в межах від 1 до 1,5. На воді ми будемо тримати в межах від 1,5 до 2 ЕС. На начальній стадії буде 1,5, далі будемо підвищувати спочатку росту. Раджу, хто займається більш професійно, там не один-два ящички, придбати такий недорогий ТДС-метр, а взагалі раджу зразу купити ЕС-метр, щоб не переводити потім по таблицям. До речі, кому потрібно, таблиця, телефон є внизу під відео, скину вам таблицю, по якій ви зможете перевести ppm в ЕС. Ну і щодо вигонки на воді, значить, давайте подивимось, в якому стані зараз знаходиться коренева. Ось така на момент початку вигонки. Саме більша коренева у нас у сорті Хенні Вандермост. Ось така. Корінці білі. Це дуже-дуже чудово. Всім бажаю правильно підрахувати сроки початку вигонки. В попередньому відео ми про це говорили. І бажаю всім легкої вигонки. Бережіть себе, близьких. Всього вам самого найкращого.